Радий бачити вас і щиро вітаю всіх. Я Владислав Новіков. З нами Андрій Добрянський, директор зі зв'язків із громадськістю комітету конгресу Українців Америки. Андрію, вітаю, Щиро дякую за запрошення. Дональд Трамп дає Володимиру Путіну 12 днів. Це новина, яка є абсолютно несподіваною, але чи не зарано радіти? Безперечно, зарано найперше, президент Трамп прибув на зустріч з прем'єр-міністром Великої Британії. Просто перед входом у відповідь на запитання журналіста він заявив, що скоротить п'ятдесятиденний термін до меншого строку. А вже всередині будівлі, після того як вони сіли за стіл, президент Трамп, наскільки мені відомо, говорив із пресою понад одну годину. У відповіді на одне з запитань він підтвердив, що скоротить цей п'ятдесятиденний період до проміжку між 10 і 12 днями, починаючи з сьогоднішнього дня. Отже, маємо конкретну дату, яку він розглядає, тобто не пізніше другого тижня серпня. Проте ми не маємо жодної додаткової інформації чи деталей. Немає нічого від державного департаменту, нічого від ради національної безпеки. Це тема, яку активно обговорюватимуть цього тижня, адже журналісти шукатимуть подробиці. Можливо, вже сьогодні на брифінгу в держдепі пролунає офіційне пояснення. Так, Але коли я дивлюсь на те фото, де Трамп говорить про все це, мені здається, що він трохи засмучений, бо там кажуть, що Путін це зло. Так, і можливо, це вже фінал закінчення 12 днів не більше. Отак але моє питання таке: якщо Трамп уже знає, чого хоче, навіщо чекати ще два тижні? Це остаточне попередження для Путіна? Єнд Uh, it's finished uh, 12 days uh, no more oh, <laughs> uh, like this Бат май квешен із і в Чамполредінос Вотхівонс Вайвейтморвікс із Диспутінс Файналвоні дуже схоже на те. Багато з того, що ми сьогодні почули. Це повтори історії, які він вже розповідав раніше, зокрема, ту, яку він повторив на прес-конференції НАТО, де він сказав, що в коли спілкувався з президентом Путіним, той подзвонив і запитав: чим я можу допомогти у ситуації з Іраном? І президент Трамп відповів: я не хочу, щоб ти допомагав з Іраном. Мені потрібна допомога з Україною. Він знову повторив цю історію. Багато з того, що він говорив, це були згадки про минулі телефонні розмови та численні конфлікти, де Трампу вдалося досягти успіху він зазначив, що зміг домовитися про припинення вогню між Камбоджою та Таїландом. Побачимо, чи це домовленість витримає. Згадав також мирну угоду між Руандою та Конго. Наразі вона є чинним договором, але сподіваємось, що вона залишиться в силі надовго. Президент Трамп також заявив, що використовує тарифи та торгівлю як інструмент для запобігання війнам. Він знову говорив про тисячі людей, які за його словами гинуть щодня в Україні та Росії. І як він зауважив, прем'єр-міністр Великої Британії сказав, що ця цифра ще вища, ніж озвучена Трампом, оскільки відомо, що оцінки Великої Британії перевищують дані інших розвідувальних структур. Тож, побачимо, що з цього буде. Зараз усе виглядає так, що він зробив офіційну заяву з Аючись на минулі розповіді, але жодних конкретних деталей не прозвучало. І навіть у тому, що ви кажете про його смуток, це знову таки повтор того, що він говорить з моменту свого першого телефонного дзвінка до президента Путіна в кінці лютого. Постійні наполегливі повтори того, що він намагався укласти угоду, але йому це не вдалося. Сьогодні він згадав про запровадження вторинних санкцій. Але Андрію, мені здається, що в цій темі маємо одну велику проблему. Я говорю про Китай. Адже якщо за 12 днів не буде миру, чи запровадить Трамп торговельні тарифи проти Китаю, Бразилії та Індії? Деякі, до речі, говорять, що Сполучені Штати Америки та Китай вже близькі до торговельної угоди, мовляв, їхні інтереси вже узгоджені або от от узгодять. Але це ж зовсім не вкладається в загальну картину, чи не так? Сам репосесейдеюсенчайна арклостуді. Энт за трейд, вор, майн, анд сон. Да, ви хавала в фінгс хапен афар спостерігаємо велику активність навколо тарифів. За останній тиждень оголосили багато домовленостей, зокрема з Японією та ЄС але нам бракує деталей, бо більшість цих домовленостей ще потребують схвалення парламентами країн-учасниць. І якщо спиратись на ті пояснення, які нам надали, складно уявити, що парламенти легко це підтримують. Що стосується ситуації з Китаєм, ми бачимо, як різко змінюються показники тарифів: то зростають, то падають. Один з аспектів, який активно обговорюють на американських ділових телеканалах, це мінімальний тариф на товари вартістю до 800 доларів, так званий демініміс. Багато років ці товари, здебільшого дешеві китайські продукти, були звільнені від тарифів при імпорті до Америки та інших країн, але особливо до Сполучених Штатів Америки. Тобто на них тарифи просто не діяли. Та згідно з указом президента від квітня і новим законопроектом, тим самим великим прекрасним законом, всі ці дешеві товари тепер обкладаються тарифами. Побачимо, як саме це вплине на переговори. чи хоче Китай надалі постачати дешеві товари до штатів? Чи зацікавлений він у продукції з вищою маржинальністю та вартістю? Що саме Китай буде захищати в цих тарифних переговорах? як ви зазначили, йдеться не лише про двосторонні домовленості, а й про міжнародні переговори. Частина сьогоднішньої угоди з ЄС закупівля нафти чи газу з Америки. Це вже радше питання нацбезпеки, адже деякі країни ЄС досі купують паливо з Росії. Так само і в тарифних переговорах із Китаєм. Важливо, як він може допомогти штатам та які цілі переслідує. It's also going to be a negotiation of what they can do to help. ми чули про ініціативу Ердогана щодо мирного саміту, а також про можливий візит Трампа до Китаю для зустрічі з Путіним. Я думаю, обидва ці варіанти залишаються на столі. Ми не дізнаємось конкретики раніше вересня чи жовтня. Саме тоді мають набути чинності багато тарифів, які президент Трамп уже оголосив. Наприклад, перше серпня мало стати початком дії нових підвищених тарифів на Китай. Але як повідомляє американська сторона, це знову перенесено. Чи є сенс чинити тиск лише на Росію, а не на Китай? Яка ваша думка? Гадаю, тут дві сторони: Китай активно постачає Росії товари, зокрема мікросхеми для ракет. Але Китай каже, ми цього не робимо. Так, Зеленський має рацію. Без Китаю Росії довелося б капітулювати. Але кілька тижнів тому глава МЗС Китаю заявив, що мета Пекіна не перемога Росії, але й не її поразка. Виходить, Китай має власний сценарій, і насправді нещодавно я розмовляв із представниками у Вашингтоні, і ми обговорювали, як усе це може вплинути на Тайвань. Чи є ймовірність, що Росія хоче затягнути конфлікт в Україні, точніше, атаку Росії на Україну, і водночас підготуватися до наступного кроку? адже зараз виглядає так, що Сполучені Штати Америки та Європа ще не збільшили обсяги оборонного виробництва, хоч і активно постачають матеріали Україні. Чи не було б для Китаю вигідніше завдати удару по Тайвані впродовж наступних двох років ніж чекати, поки Європа і Америка використають 5% валового внутрішнього продукту на оборону, досягнуть необхідного рівня і почнуть повномасштабне виробництво? Юзефайф Файфпросент джідіпі Енфаналікетедапой Енаекшліпродюсинсобто Китай очевидно має інші стратегічні цілі ніж Росія в Україні, і можливо він використовує війну як тло для того, щоб розширити можливості Сполучених Штатів Америки та інших країн у допомозі Тайваню. Добре, і я хотів би запитати про Європу. Просто погляньте на заголовки. Трамп проковтнув Європу. Саме таким є тон матеріалів на Блумберг. Принизлива угода, яка поставила європейський союз у підпорядковане становище. Чи це дійсно приклад, коли сильна сторона змусила слабшу погодитися, аби уникнути ще гіршого? Uh, was this really a case of the stronger side focusing the weaker one to agree just to avoid something worse? Таке говорять, тому що, безперечно, президент Трамп оголосив про угоду з об'єднаним королівством понад місяць тому, де мінімальні тарифи становили 10%. А от у випадку з Європейським Союзом мінімальний тариф встановлено на рівні 15%. І багато хто зі сторонників президента Трампа стверджує, що європейський союз явно припустився помилки і мав би погодитися раніше. Ми досі не знаємо деталей цих домовленостей. Дивує й те, що за тиждень оголосили вже дві угоди: спершу з Японією, а тепер із ЄС. В обох випадках у прес-релізах згадуються значні інвестиції, але без розкриття суті. Повідомляється, що і Європейський Союз, і Японія планують інвестувати в Сполучені Штати Америки і ми зовсім не розуміємо, що це означає, оскільки надходить сигнал, що йдеться не про інвестиції в компанії чи будівництво заводів на території штатів. Можливо, мова про інвестиції до суверенного інвестиційного фонду, який президент Трамп має намір заснувати. Особливо у випадку з угодою з Японією в офіційному прес-релізі йдеться про те, що президент Трамп матиме повний контроль над тим, куди саме витрачатимуться ці кошти. І чи ми говоримо про Японію чи про об'єднане королівство, чи про Європейський Союз. Конкретних фактів у нас немає. Відомо лише, що на реалізацію цих угод закладено 2,5 роки. Ці угоди готувалися поспіхом, і наразі ми чуємо лише про рамкове рішення. Вони можуть не набути чинності ще протягом одного року або навіть одного року і шести місяців, оскільки чимало конкретних положень потребують подальших перемовин, буквально речення за реченням про те, які саме типи машинних деталей підпадають під тариф, а які ні. Тому ми ще тривалий час можемо не знати точно, що саме закладено в цих угодах. Гаразд, але Урсула фон дер Ляйен назвала це найкращим можливим варіантом. Але найкращим для кого для Вашингтона чи для Брюсселя? Чи свідчить ця угода про те, наскільки глибоко європейський союз залежить від Сполучених Штатів Америки у питаннях оборони, енергетики, а часом навіть політичного напрямку? Я думаю, що це радше демонструє наскільки нинішня адміністрація Сполучених Штатів Америки пригнічує міжнародну торгівлю. Ми запроваджуємо тарифи проти низки країн, призупинили багато поставок з Японії після так званого дня визволення, коли фондовий ринок провалився, а згодом різко виріс до найвищого рівня за весь час багато рішень Білого Дому серйозно порушили міжнародну торгівлю. Європа, як багатий конгломерат, насамперед прагне зберегти стабільність в торгівлі, бо це забезпечує її добробут. Кантізеневол із мекіншотрейдгапенскезінкрісинтрейд інкризивел. Тарифи навпаки зменшують торгівлю і добробут. Тому навіть 15% – це краще ніж 30%, які були запропоновані штатами раніше. Це не повна капітуляція, багато залежить від деталей, які ми ще не знаємо. багато тем обговорюють, але вони не включені до договору. Питання щодо європейських вини автівок, що під тарифи, а що ні, поки невідомо. Як тільки матимемо всі деталі, можна буде сказати, хто виграв. Увоз до Поговоримо про озброєння. Зараз усе виглядає так: Трамп змусив країни Європейського Союзу збільшити витрати на оборону, а тепер купувати зброю від Сполучених Штатів Америки. Це справді так? Відверто кажучи, схоже на геніальний хід. Хонеслітлукслайк кайндовджініс. Можна буде сказати, напевно, щойно побачимо реальні результати, але на цьому етапі найефективніший спосіб постачання озброєння для України це коли окремі країни передають те, що вже мають у наявності в своїх збройних силах, а потім поступово відновлюють запаси, закуповуючи нове озброєння, зокрема в Сполучених Штатах Америки. Не думаю, що багато європейських країн, особливо Франція та Італія, готові витрачати кошти на американське озброєння. Вони мають потужну оборонну промисловість і хочуть інвестувати у неї, створюючи робочі місця вдома, а не в Сполучених Штатах Америки. Чимало нюансів, поки не зрозумілі. Це була ініціатива, оголошена Трампом у співпраці з прем'єр-міністром Нідерландів Марком Рюте. Ми досі не маємо повного доступу до деталей і не виглядає, що всі країни ЄС. Збрали участь у формуванні цієї домовленості, Йдеться про попередню домовленість Рютте з кількома країнами. Багато деталей ще треба погодити. Тим часом країни передають наявні запаси озброєння і замінюють їх новими закупівлями у власних постачальників та штатів. У медіа також говорять про ще один ризик: Йдеться про побоювання, що Сполучені Штати Америки можуть вивести свої війська з Європи, що своєю чергою може спровокувати Путіна. Як ви оцінюєте цей ризик? Вичкут провок Путін хаодую Це було запропоновано Сполученими Штатами Америки ще в першу каденцію президента Трампа, особливо до самої інавгурації. Ми знаємо, що про це Путін говорить уже багато років. Ми не маємо інформації, чи залишиться він на посаді міністра оборони, але показово, що верховний головнокомандувач об'єднаних сил НАТО досі представник Сполучених Штатів Америки. Нещодавно цю роль перейняв командувач Грінкевич. Також у Штатах обговорювали можливість, що інша країна очолить об'єднані сили НАТО. Також йшлося про об'єднання європейського і африканського командувань майже 200 країн під одним керівництвом, що виглядає досить абсурдно. Але якщо йдеться про скорочення військової присутності, тоді така логіка зрозуміла. У президента Трампа є своєрідна подвійність у підході. Він стверджує, що хоче демонструвати мир через силу, тобто мати найкращу зброю та найпотужнішу армію, але водночас наголошує, що можна скоротити чисельність армії та зменшити оборонні витрати. Ми не знаємо, як це відповідає реальності за його баченням, і ще не бачили втілення цього в багатьох країнах. За першу каденцію Трампа військ скорочували, а в цій ні. Південна Корея, Японія та Європа теж це розглядають. Вигавнсіне Гаразд, і ще одне важливе питання. Яка ваша думка щодо ситуації навколо НАБУ та Сап антикорупційних органів України? Що вам відомо про останні події Юкраїнська антикорупшенбадісвадою нобаделась деволопментдер? Ми чули, що у Верховній Раді України наразі розглядається новий законопроект для мене, як для людини поза межами України. Важливо розуміти, що для зовнішнього світу немає значення, чи це сам президент Зеленський у своєму кабінеті, чи це громадяни на вулицях, які вимагають змін, чи це депутати Верховної Ради. Усе це Україна і питання в тому, куди Україна прийде після цього. На мою думку, і українські, і західні активісти та журналісти, які працюють в Україні або стежать за її розвитком, зробили максимально можливе для того, щоб пояснити іншим медіа, що саме сталося в Україні, і наскільки вона відрізняється від Росії. Як так сталося, що в Росії ухвалили закон про заборону VPN і штрафом у тисячі доларів? А Україна приймала свій закон прозоро і відкрито. Парламент ухвалив рішення, можливо, не ідеально, але голосування відбулося. Ми чули, що президент підписав закон протягом наступних 48 годин. Ми побачили миттєву реакцію суспільства, і так само миттєву реакцію від офісу президента. Це найяскравіший приклад для світу того, що Україна є демократією. Це не автократія і не диктатура, як це називають деякі критики. Українці мають право на протест і бути активними в політиці. Вірю, що Україна вийде з цієї ситуації сильнішою завдяки кращому закону і зміцненню міжнародного іміджу. це підкреслює різницю між Україною та Росією у прийнятті законів і реакції суспільства. На перший погляд це виглядає як внутрішній політичний конфлікт, але для нас це надзвичайно ризиковано. Чи внутрішнє протистояння президента Зеленського з антикорупційними інституціями вже почало шкодити позиціям України? Європейський союз висловлюється, а Трамп мовчить. Не думаю, що Трамп справді розуміє чи цікавиться внутрішньою політикою України, якщо це не служить його цілям. Реакція була лише від радикальних прихильників мага, як Марджорі Тейлор грін Втім, ми маємо всі підстави продемонструвати, що Україна не диктатура. І якщо в цьому законі справді були проблеми, то вони явно вирішуються демократичним шляхом. Щодо позиції європейських лідерів, я не чув нічого критичного з боку G7. Навпаки, було помітно рішуче налаштування працювати з українськими посадовцями, включати діалог. Найважливіше для України зараз показати, що офіс президента Зеленського не лише провів зустріч із усіма правоохоронними органами, а це відбулося практично одразу після підписання законопроєкту, але й забезпечить конструктивний діалог із представниками громадянського суспільства тими громадськими організаціями, які опікуються антикорупційними реформами. Окрім цього. Ще один аспект, який змінює сприйняття ззовні: Україна має цілу низку правоохоронних структур. У західній пресі звучать справедливі запитання: навіщо їх стільки? Чому окремі прокурорські органи не об'єднані? Чи не виникає між ними конкуренція? why are there so many um, law enforcement bodies, separate prosecutors, and they Ваде со мені лонфорсменбаді сепет просекутерсенвондепіфайнєґестічадеможливо Україні варто ухвалити окремий закон або навіть внести зміни до конституції, щоб визначити скільки саме правоохоронних органів має бути. А з американської точки зору набу і сап це найближчі аналоги до незалежного спеціального прокурора в Сполучених Штатах Америки. Такої структури там не існує. Дене спешопросекуторинастейсвочвидонге. В штатах таких прокурорів призначають для ведення окремих справ, і традиційно американське суспільство має упереджене ставлення до таких розслідувань, які тривають роками. А в Україні Набу та САП працюють у цьому форматі вже понад 10 років. Тому, на мою думку, Україна має значний потенціал для взаєморозуміння з міжнародною спільнотою, і загалом вона виходить із ситуації впевнено і гідно Деякі люди на заході, як і багато українців, говорять, що мовчання Трампа насправді змусило зеленського діяти. Чи це справді так? many say he, his silence actually pushed Zelensky to act. Я в це не вірю, бо не бачив, щоби він виявляв особливу зацікавленість. Я майже нічого не чув про участь державного департаменту або якихось міжнародних структур у цьому процесі, і цікаво, що все це сталося практично одразу після зміни уряду. Тепер відповідальність несуть інші. Хто веде переговори з Денисом Шмигалем як міністром оборони? Можливо, іноземні партнери цінують його за довгу роботу прем'єр-міністром. Можливо, позиція пані Свереденко як віцепрем'єрки. Її участь у підписанні угоди про корисні копалини дали їй більше впливу з американського боку. Я не думаю, що ми справді знаємо, хто саме на кого вплинув. Але для мене найважливіше це не Зеленський, не люди на вулиці, не офіс президента і не Верховна Рада окремо. Усе це Україна, і важливо донести до світу, що незалежно від дискусій чи розбіжностей Україна рухається до єдиної мети боротьби з корупцією. Є лише один ворог той, що зараз атакує Україну. That's uh, right now. Yeah, дуже дякуємо, Андрію. Щиро цінуємо so, ваш час. Було дуже приємно мати вас у нашій програмі. Чекаємо на наступну розмову. Щиро дякуємо.